Фільми для тих, хто хоче просто посміятись. Друзі по відпустці. Те, що починалося як безтурботна дружба на пляжі, перетворюється на справжній хаос. Коли несподівані друзі неочікувано з'являються на весіллі разом зі своїми дикими звичками. І знову пригоди, і знову все йде не за планом. Чи витримає все це нова пара? І взагалі, чи виживе це весілля? Чекін у халепу. Вибухова комедія про звичайне заселення в готель, яке перетворюється на справжнє безумство. Незнайомці з різних світів випадково опиняються в одному номері, і кожен з них має свої секрети. Абсурдні ситуації, дотепний гумор, несподівані повороти – ця комедія змусить вас сміятися до сліз. Рікі Станікі. Не дитячий жарт, який переріс у масштабну комедійну драму. Наскільки далеко можна зайти у брехні, щоб не втратити себе? І взагалі, чи варто це робити? Велика кількість заразливих сцен і дотепів, де Джон Сіна просто рве зал, його енергія та трансформація того варта. Без образ. Меді – дотепна та безцеремонна дівчина, яка опинилась на межі втрати свого будинку. У відчаї вона погоджується на незвичну роботу. Батьки сором'язливого дев'ятнадцятирічного хлопця наймають її, щоб допомогти йому відкритися світові перед вступом до коледжу. Вона без гальм, він без досвіду. Цікаво, що з цього вийде.